Так, у нас є об'єкт, хочемо розставляти його на аркуші. У нас є вже навіть заготовки, є вже е, штамп і е, є е, там, де перший поверх, у нас є вже готовий вигляд першого поверху, але е, ми його видалимо на всякий випадок і поставимо саме те, що потрібно, бо я не знаю, що саме було тут. План першого поверху у карті виглядів, ось клацаємо сюди і відносимо сюди, відпускаємо. Ось є. І е, перше, що робимо, акуратно вирізаємо лишнє. Ось тут е, боки вирізаємо. Е, тобто ми витягнули креслення і воно є такого зеленого кольору. Нам треба дуже акуратно підрізати, так, щоб це був акуратний прямокутник. Хоча насправді, крім прямокутника, це вам для майбутнього, це може бути і ось такий, от така глиба. Бачите, тобто, якщо це, наприклад, містобудівельне щось, ми можемо вирізати. Наприклад, якщо зацікавлені в тому. Ось в нас є вже план першого поверху, центруємо його десь так, щоб було ще місце для експлікації. І зверніть увагу, у нас тут є підпис план першого поверху. Якщо вигляди були нормально підписані, то ми маємо підпис, і він, ну, нам може бути корисний. Якщо ми його перефарбуємо з цього синього кольору на чорний, ось він стане такого вигляду. І можна перенести його наверх. Для цього клацаємо по нижньому кутику, внутрішнє переміщення догори і клацаємо ось тут. Ось, маємо вже фактично перший поверх готовий. І нам потрібно поставити експлікацію. Експлікація в нас карти проєктів. Можна зберегти як вигляд окремий, але для експлікації це не тако, не дуже важлива потреба. В принципі, ну, я зазвичай зберігаю окремий вигляд, є окреме відео про це, але є от теж такий варіант. Просто з карти, карти проєкту можна взяти. Тут треба, звичайно, трішки побавитися з назвами, вже собі підтягнемо, але гарно буде виглядати, якщо ми, взявши за кутик, візьмемо переміщення і акуратно, можна зі шифтом, можна прирівняємо десь тут, наприклад, ось так. В композиції досить гарно виглядає, якщо ми прирівнюємо речі, от таку під умовну лінію. Дехто робить по центрі теж як варіант, ось можна підтягнути, ну, суто можна, або отут, мені здається, так буде ще гарніше зі шифтом. І бачу, що тут занадто далеко заїхало, можна відтягнути десь ось так. Ну, на око мені вже виглядає досить класно. Єдине, що, пам'ятаєте, казала вам, дублікат Експлікація першого поверху і експлікація першого поверху повторюється. В цьому випадку на експлікації я активовую креслення, заходжу сюди і вибираю ось тут без заголовка. Окей. Є в нас без заголовка, ідеально те, що потрібно. Зверніть увагу, тут вже є підпис план першого поверху, експлікація першого поверху, те, що треба. Я би масштаб забрала. Ось тут просто забираємо ось оцю річ, вона тут лишня. Далі заходимо, повертаємося на план першого поверху. Це є макет, білий листочок. І я виділяю ці два креслення. Це вже фактично готове перше креслення, причому зверніть увагу з підписом. Клацаємо контрол-С, заходимо на план другого поверху, видаляємо все, що є тут. Чому видаляємо? Бо це все випадкова композиція. контрол-В, акуратно прив'язуємо збоку, я клацнула, щоб приземлилося саме так, як треба. Дуже красиво буде виглядати, якщо ми роздрукуємо цю річ, і план буде під планом. А для цього я скопіювала це креслення. Це можна застосовувати і в дизайні, і в архітектурі. План над планом. Тобто вони не скачуть десь там по листочку, та, по, по аркуші, а е, чітко мають своє місце. Я тепер активовую, тут зараз є план першого поверху, а нам треба включити другий. Активовую креслення, натискаю праву кнопку, зв'язати креслення з. З'являється в нас ось таке вікно. І там, де план першого, переходимо ось тут, план другого поверху і зв'язок. Ось, дивіться, як ми класно зв'язали межі ті самі. Тепер тут є експлікація першого поверху. Права кнопка, дві скрепочки, зв'язати креслення з, і вибираємо. О, тут якраз <laughs> нема вигляду. Коли ми перекинули, цей вигляд з'явився. Пропоную його зберегти. Там, де експлікація другого поверху, клацаємо два рази. Переходимо на карту виглядів, натискаємо «Зберегти поточний вигляд». Це єдиний випадок, бо всі інші вигляди у нас фактично є. нуль два, експлікація другого поверху. Бажано його поставити ближче. Ну, хай буде тут, воно, в принципі, непогано виглядає. Так, зараз повертаємося сюди. Після того, як ми зберегли його, цю експлікацію другого поверху, це креслення, так, цю, цю табличку, можна переходити на зв'язати креслення з, і маємо знайти локальний так. Ось воно є експлікація другого поверху. Зв'язок, вона перебудувалася. Ну, нехай вона трішки ніби в межах відійшла, але, в принципі, на місці, ну, принаймні не перескочила десь на бік. І зверніть увагу, що ось тут усе стало на свої місця. Тобто підпис по виглядах збережений, досить класно. Так, далі в нас є план даху. Хто хоче робити план даху, робимо, хто не хоче, видаляємо. Так? Ну, якщо план даху, все по аналогії. контрол-С, контрол-В і зв'язуємо. Тут експлікації не потрібно.
Тому, але оскільки нам цікавіший розріз, тому що це інше креслення, воно інше, по-інакшому виглядатиме. Беремо цю секцію, клацаємо сюди, і вона у нас з'являється. У нас є два розрізи. Якщо є місце, є бажання, так, то вже знаємо, що ми можемо підпис підтягнути сюди. Розріз називається розріз один один, не секція будівлі, а треба так і написати: розріз один один, розріз два два. Перейменувати ай ді. Хай буде один, або можна забрати розріз один один, наприклад. І, в принципі, це треба ще перевірити, чи в нас є по маркеру. Чітко треба глянути. ес нуль п'ять, так, нуль п'ять і ес нуль чотири. Ці розрізи так треба назвати, тому що це все, бачите, воно потім підтягується. Права кнопка перейменувати розмір. Ось тут буде один розріз один один. Окей. Бачите, один і один. В принципі, вигідно. А тепер п'яте. Перейменувати розріз. Це вже буде два. Ну, я думаю, що тут можна не ставити ай ді-шку. Розріз два, два. Ось, і нам має з'явитися двієчка. Роз... Ага, тут якраз ай ді і треба було, я перепрошую. Так, налаштування розрізу. Це можна і тут робити, налаштування розрізу. Назва загальний ось тут. Двієчка, тоді два, два буде підпис. В принципі, те, що потрібно. Так, два, два і розріз два, два. Дивіться, в нас воно перейменувалося, і тепер, наскільки це важливо, в нас з'явилася та, що треба назва. Причому там, де треба, і та, що треба. Так само, в принципі, можна взяти, скопіювати. Він, правда, другий розріз може бути в нас більший, суто в контексті розмірів, розрізів і деяких фасадів. Це може бути з таким уточненням меж, але це все рівно ліпше, бо я зі шифтом відвела, і воно досить акуратно. Так, прив'язати крес, зв'язати креслення з і розріз два два. Досить швидко перебудувалося. Ну, не так катастрофічно, як можна було уявити. Мій метод центрування полягає в тому, що ми прив'язуємо до кутика, можна чітко до кутика поставити, бачите, навіть є в нас тут межа. Мені оцей пробіл нормально виглядає і нуль цілих нуль чотири до кінця, так? Ми візьмемо тут нуль цілих два, це серединка, дивіться, досить класно. І досить високо, я би на око тут вже побавилася, десь ось так воно, в принципі, досить непогано виглядає. І дивіться, це прототипи, в принципі, фасадів, бо один фасад буде вузький, а другий довгий.
Тому ось цю композицію я вже беру контрол-С. Якщо у вас прямо квадратний будинок, то вам трошки легше буде. Якщо у вас він подовгастий, оцю схему можна вибрати. Так, але я підгляну перед тим, які в нас осі будуть на вужчому А Г, будуть букви. Заходимо сюди і ми вибираємо права кнопка, зв'язати креслення з, і е, так, ой, а тут не так просто, це буде східний і західний. Треба, е, в принципі, я бачу А Г, добре. Зв'язалося, є. І тепер другий, е, зв'язати креслення з, це буде знову букви Г, е, а ні, це наступний буде, ось цей, подовгастий нам вигідний, один п'ять, зв'язок. Ось, ну, по композиції досить гарно виглядає, дивіться, круто, і воно виглядає так само, як і фактично контрол-С. Тут вже, правда, візуалізація. Для візуалізації фасади, давайте ми створимо ще один фасад. Це буде нуль шість, третій ім'я і фасад напишемо, фасад. Так, стандартний штамп створити і контрол-В, як просто все виглядає, так? Можна поміняти місцями, а можна, в принципі, тут просто наступні два вибрати. Тобто в нас вже є східний, північний, тепер лишився південний. Ну, мені здається, я так і, до речі, хотіла запропонувати, щоб тут був такий, якби по, по порядку. Але якби ми були хитрі, якби я була хитріша, я би взяла б А Г, а потім один п'ять. Ну, тут е, додатково треба буде знову відцентрувати цю всю глибу зі шифтом, прив'язати до е, краю, і я вже знаю, що тут треба нуль два. Ось, є вже в нас і фасади. Фактично, оце і потрібно. Є така штука, як індекс листів. Це цікава річ. Дивіться, наші назви, індекс листів, ну я це називаю як зміст. Є назви, перший поверх, другий план. Уявіть собі, якщо у нас там двадцять аркушів, це все автоматично вибудовується. Бачите, це а, нуль шість фасад. Єдине, що я його перейменую. Оцих нуль шість я ставлю нуль шість тут, а там, де фас... залишаю просто фасад. Окей, і він стане на своє місце. Мав би стати нуль шість фасад. Зараз глянемо. Індекс листа.
Ось, бачите, він став на місце, там просто оновилося креслення. Це теж інтерактивна річ, це табличка. Е, очевидно, вам не подобається цей колір, як і мені, але це можна виправити. Ось тут інформація. Е, відкриваю е, зараз індекс, індекси проєкту. Зараз глянемо. Ну, можна і так зробити, дивіться. Індекси листів, клацаємо сюди. Ми можемо так, до речі, з кожним виглядом робити. Клацаємо по кресленню, клацаємо права кнопка і відкрити вихідний вигляд. Ось. І якщо нам не подобались тільки ось ці сині кольори, ми можемо перейти сюди. До речі, так само можна шапку замалювати, комірки, наприклад, сірого кольору. Окей, досить класно виглядає. Межі включити і ще підтягнути сюди. От, відцентрувати. Ну, тобто тут все доступне і досить класно виглядає. Ну, так само можна рухати по ширині, по висоті, бо тут по композиції, от мені досить, ну, це все оновиться, звичайно, зараз. Ось, дивіться, по композиції на цьому аркуші, ось тут, я би почистила оце все, в більшості не впевнена, що нам це потрібно. Там, де А чотири портретний, ось тут ми повидаляємо це все. На ескізному. Можна попробувати стандартний штамп поставити, але ну, я не вважаю, що тут буде дуже це принципово. Е, можна трішки відцентрувати сюди і можна поставити тут, наприклад, пару візуалок. Ось, ще щось типу того поставити. Е, до речі, візуалки теж е, класно будуть виглядати на аркуші, на обкладинці. Можна взяти плюсик. Так, тут, значить, якщо ми хочемо, для візуалізації в нас є окремий завершувальний, він, до речі, тут вже буде нуль сім, права кнопка перейменувати макет нуль сім, візуалізація. Ось тут, в принципі, чотири таких ніж для візуалізації є. Але для обкладинки можна створити А три, ось тут клацаємо на сірий, на сірий листочок. Створюємо, ось тут виберемо А три метричний. Тут межі друку, думаю, це не дуже принципово, і, ну, бо це є титулка, в принципі, тут вже більш так, якби щось можна творчо підійти, можна якусь гарну візуалку, можна придумати свій логотип і тому подібне. Так, пишемо ось тут створити. Ось такий простенький аркуш. Основний макет можна, до речі, перейменувати на, було би логічно, Обкладинка, обкладинка, наприклад, або титулка. І тепер ось тут ми беремо білий аркуш, та, тобто макет. Ім'я макета напишемо титулка. Є А третій, вибираємо обкладинку. Ну, можна собі одразу сірий листочок теж назвати титулка, щоб не плутатись, наприклад. І дивіться, тут цікавий момент, може бути нам досить цікавий. Ідентифікація та формат. Є варіант використати автоматичне позначення ідентифікатора, ідентифікатора книги піднабору, тобто те, що в нас в індексі рахується, або не включати цей макет до послідовності ідентифікатора. В принципі, напевне, варіант. Спеціальний ідентифікатор не треба. Є титулка створити. Є сюди і перетягнемо геть от сюди. Подивимося, клацаємо сюди, що в нас тут є. Ну, є індекс листа титулка. В принципі, вони тут з'явилися. Але це, ну, це не є кінець світу, якщо вони ось тут є. Там, в принципі, <laughs> є, є такий варіант, можна найкращий, але теж як варіант. Зараз. Можна, наприклад, тут я бачу, не, не виходить з цим так, як вигляд. Немає, ми можемо тільки дані перетягнути. Тут вже треба в табличці вимикати, якщо я це знайду окремо запишу. Але в нас тут залишається місце, я би тут щось таке для краси поставила, а тут би дала велику візуалку, можна дати свій логотип, написати проєкт житлового будинку, там, та, проєкт житлового будинку і автор. Там достатньо буде досить красиво, і титулка буде, і фасад. Візуалізації можна дати, візуалізації можна дати екстер'єру. Я б дала дві візуалізації, нуль сім і нуль вісім. Одній на екстер'єр і другій на інтер'єр. Ось так.